Добрий ранок. Я вже сьогодні хочу додому. Привезли бабушку назад. Тепер вона спить. Все тихо і мирно. А я чекаю їжу, бо я два дня не їла. Але були капельниці. Коротше, переоділась. Мені подружка привезла шмотки. Така лохмата вся. Коротше, води вип'ю, потім гикаю. Пустий шлунок. Такий стан, звісно, недобрий. Таке від голоду. Коротше, люба операція — це страшно, больно і травму, травмує.